Нещодавно делегація з представників влади і громади Корсунь-Шевченківського відвідала Литву. Результатом візиту стало підписання угоди про партнерство між муніципалітетом Ігналінського району та Корсунь-Шевченківською міською територіальною громадою.
Ігналіна – місто в Утенському повіті Литви, адміністративний центр Ігналінського району. Відтепер дружні зв'язки між українським містом Корсунь-Шевченківський і литовським Ігналіна скріплені угодою про партнерство. На думку виконуючого обов'язки міського голови Корсуня Віталія Мацюка, закладено міцний фундамент для тісної співпраці в освіті, культурі, охороні здоров'я та економіці.
Європа, всі країни Європи вже давно попереду по очистці води, по сортуванню сміття, екологія, комунальні підприємства. І вже ми користуємося їхнім досвідом, втілюємо вже в себе в громаді, тобто дуже величезний досвід набагато спрощує роботу наших комунальних підприємств та обмін культурною, освітньою галузями. Тобто вже ми обговорили, щоб дітки наші літом поїхали до них відпочивати. Діти військових, В П О, так як це ми робили з нашим містом-побратимом Хойніце.
Члени української делегації на чолі з Віталієм Мацюком на зустрічі з мером Ігналіни Лаймутісом Рагайшісом презентували Корсунь-Шевченківський та подякували литовцям за допомогу у війні зі спільним ворогом. Насправді партнерські стосунки корсунчан з литовськими друзями достатньо тривалі. Початок їм поклав Казимірас Лунецькас, волонтер, член прикордонного клубу. Першими литовцями, які завітали до Корсуня з допомогою, були засновники фонду «Легіон допомоги» Тома Желінскіте, її мама Дайва та Валдас Казулєнас. До речі, вони організували фабрику з виробництва окопних свічок для потреби українських вояків. Павуки Ігналіни, Вільнюські павуки, Ігналінський Карітас, прикордонний клуб, благодійний фонд «Крило допомоги» та ще багато різних благодійних організацій, які і цього разу суттєво допомогли українцям, спорядили вантаж. Ми захищаємо також і свій дім. Ця боротьба наша спільна, неодноразово чули українці, перебуваючи в Литві. Плідною також була зустріч і в мерії міста Електронай, де нашу делегацію прийняв мер Гедимінас Раткявічус. Перед відрядженням до Литви всі члени української делегації ухвалили принципове рішення – кошти, отримані за відрядження, спрямувати на придбання автівки для військових у підрозділ, де служить їх земляк. Тож на Донецький напрямок вирушив автомобіль «Volkswagen», життєво необхідний для наших захисників. Ми більш ніж тридцять років незалежні, наголосив мер Ігналіни Лаймутіс Рагайшіс. Нам допомагають дружні країни протягом тривалого часу. Сьогодні настав час, коли ми маємо ділитися та допомагати. Добре, що у такий складний час ми відчуваємо дружню підтримку.